Морська блокада або початок відкритого полювання на привидів. Великобританія та її союзники перейшли до обговорення плану, який раніше здавався немислимим – силового захоплення суден російського тіньового флоту. Ці танкери роками перевозять нафту в обхід міжнародних санкцій, наповнюючи військовий бюджет Кремля мільярдами доларів. Але тепер Лондон готовий діяти жорстко. Як виглядатиме операція із затримання суден у міжнародних водах, які юридичні підстави готує Захід, щоб легалізувати арешт майна Р Ф на морі, і чому цей крок може стати фатальним для російського експорту в двадцять шостому році. Прямо зараз ми розберемо деталі найзухвалішого плану союзників. Додивіться до кінця. Це початок нової ери морських санкцій.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Як зазначає видання ен ві, російський тіньовий флот – це сотні застарілих суден, які офіційно належать підставним компаніям у віддалених офшорах. Вони працюють без західного страхування, часто вимикають транспондери, щоб стати невидимими для радарів, і проводять небезпечну перевалку нафти з борту на борт просто посеред океану. Британський уряд наголошує, що ці танкери не просто інструмент обходу санкцій, це екологічні бомби уповільненої дії. Більшість суден перебувають у жахливому технічному стані. Лондон планує використати саме екологічний фактор та порушення правил безпеки судноплавства як головний юридичний важіль. Замість паперових санкцій – фізичне блокування та конфіскація вантажу. План, що обговорювався, передбачає створення спеціальної коаліції країн-партнерів, основна ідея якого полягає в тому, щоб перехоплювати танкери у стратегічно важливих точках. Найбільша увага прикута до данських проток та Гібралтару. Якщо судно не має належного страхування або порушує норми безпеки, військові кораблі або берегова охорона країн-союзників матимуть право зупинити його для інспекції. У разі виявлення порушень судно конвоюється до порту, а нафту заарештовують. Це фактично означає встановлення жорсткого контролю над ключовими водними артеріями Європи, через які проходить російський експорт. Звісно, Кремль уже готує відповідь. Російські офіційні особи такі наміри називають державним піратством та погрожують симетричними заходами. В матеріалі ен ві підкреслюється, що Британія усвідомлює ризик ескалації. Москва може спробувати відправити військові конвої для супроводу своїх танкерів, що ставить світ на межу прямого бойового зіткнення на морі. Проте союзники вважають, що ризик виправданий. Без радикальних дій тіньовий флот Продовжуватиме фінансувати війну в Україні. Економічна блокада на папері більше не працює. Настав час силового примусу. Лондон сподівається, що сама загроза захоплення суден змусить багатьох власників танкерів відмовитися від співпраці з Росією через страх втратити майно. Як ви вважаєте, чи наважиться Британія на реальні силові затримання суден, чи це лишиться лише елементом психологічного тиску?